Чехія – це однозначно та країна, на яку слід звернути увагу, якщо ти вибираєш роботу за кордоном. Розташування країни робить її комфортною. Також у цій країні є безліч заводів та різної промисловості, та фабрик, тому вони завжди потребують людей на роботу. Тож, якщо хочеш дізнатися актуальні вакансії, додивись це відео до кінця. Ви на каналі Traporeda Work. Я нагадую, що ця компанія надає вам працевлаштування за кордоном. Всі вакансії є перевіреними і достовірними, повна підтримка протягом усього часу. Хочеться почати з того, що потрібно вам для того, щоб працювати у Чехії. Вам не потрібно знати мову, також на багатьох вакансіях не потрібен досвід, навчають, чому потрібно відразу на місці. Також до числа переваг можна віднести вчасну й гарантовану виплату. Зазвичай до 15 числа робітники отримують свої зароблені кошти. Щодо графіка, то в середньому чехи працюють з 8-12 годин, десь так. Відразу зазначимо, якщо ви отримали якийсь тимчасовий захист в якійсь іншій країні, тоді влаштуватися на роботу у Чехії буде практично неможливо. Уряд країни здебільшого відмовляє у наданні віз таким заробітчанам. Якщо ж у вас із цим немає проблем, то Traporeda завжди має для вас пропозиції роботи. Тож, перейдемо до переліку актуальних вакансій. Увага! Завод ALPS запрошує працівників. Робота включає в себе збирання та монтаж деталей для ноутбуку для жінок та чоловіків, сімейних пар до 50 років. Умови такі. Графік. 5 днів на тиждень, 8 робочих годин. Ставочка від 135 крон на годину. Чим довше ви працюєте, тим більше фінанси у вас ростуть. До 145 і далі, далі, далі. Сімейний пакет і житло безкоштовне. Довіз до роботи також безкоштовний. Друга вакансія – це виготовлення велосипедів у місті Хеб. Німецьке підприємство, яке виробляє велосипеди з нуля. Потребує працівників до 50 років, які збиратимуть велосипеди, сортуватимуть різні деталі, перевірятимуть якість продукції, комплектуватимуть її. Умови. Оплата від 140 до 150 крон на годину, роботодавець надає безкоштовне житло, беремо навіть без досвіду. Аванси кожного тижня по 2000 крон, це важливо. Графік роботи по 8 годин, ну ви можете додатково собі брати години, щоб краще заробити і приїхати додому вже з денежкою. Третя актуальна вакансія – це будівельник. Робота по всій Празі та околиці, будують фотозони великими масштабними штучні міста для зйомки фільмів та серіалів. Потребують чоловіків до 50 років із досвідом та уявою про будову.
Умова: оплата від 150 крон на годину. Цікава та різноманітна робота. Робота без складного фізичного навантаження, графік роботи 10 годин, 6 годин на тиждень. Наразі це все. Якщо хочете дізнатися про більший вибір вакансій, чи маєш запитання або ще в пошуку роботи за кордоном, то ми завжди відкриті до діалогу і раді допомогти. Пиши нам за цими соцмережами або телефонуй за номером. Ми чекаємо на тебе. Па-па!